Спокійно. І тільки спокій. Так, цей день настав. Зараз ми його заберемо. Це Yamaha XMAX 300 24 року. Це мій вибір. Зараз розповім, чому саме він. Для початку невеличка історія. Живу в одному місті, а робота, як не дивно, в іншому. Кожен день добирався автівкою Ford S-Max. Так, ви правильно почули, S-Max. І ще маю електросамокат Ninebot Max 2. Щоб не зраджувати традиціям, я купив XMAX. S-Max, Max 2, XMAX. <laughs> Та ні, це жарт. Отож, їздив автомобілем і мене нервувало три речі. Затори при в'їзді в місто і в місті, час, який я тратив на дорогу, і розхід. Я не скажу, що Ford має надмірний апетит, але 6-7 літрів на 100 кілометрів. І взагалі, заради однієї людини переміщувати 2 тонни – це явно нераціонально. Фінальною крапкою був ремонт дороги, якою я їздив на роботу. Цілий місяць стресу. Навіть не хочу згадувати. Зі всіх раціональних думок мій мозок вирахував, що скутер – це найкращий варіант, але чим дальше у ліс, ну ви зрозуміли. Є скутера на паливі, на електриці, малокубатурні і потужніші, є максі скутера на два колеса, на три колеса, з кришею, без криші. Вивчав я це питання 3 місяці. Постараюся бути лаконічним. Малокубатурні не розглядав. Мій тато не раз сказав, транспорт має бути потужним, бо при аварійних ситуаціях може допомогти три речі: маневр, гальма і акселератор. Так, все вірно ви почули. Мати можливість втекти від ситуації. Майже купив електричний.
Добре, що цього не сталося. У електричного найбільша автономія, що я знаходив, 140 км. А я живу в горах, і останні 5 кілометрів додому – це крутий підйом. Щоб ви зрозуміли, такий пропіарений електросамокат, як Ninebot G30 Max 2, зі мною не їде на ту гору. До речі, як назбираємо 100 вподобайок, зроблю і на нього відеоогляд. Повертаючись до теми, цих 140 км автономії в моїй ситуації сміло ділимо на 2. Тобто кожен день зарядка і не дай Бог відхилитися від маршруту. Поки не буде прориву у нових видів акумуляторів, про гідну автономію забудьте. Це не авто, що є простір і можна тулити і тулити і тулити ті батареї. Ну, Максі скутер я розповів, чому не купляю, бо обмежений бюджет. Вибір сфокусувався на Yamaha XMAX 300, BMW C400X та Honda ADV 350. І всі вони майже в одну ціну від 6500 до 7500 євро. І знову рух сірої речовини. Про BMW. Симпатичний, з потужним двигуном, з такою крутою лейбою BMW. Хочу, хочу, хочу. Домовився в магазині на тест-драйв. Їде бодренько, рулиться теж добре. На жаль, ці покотухи не знімав, оскільки не мав достатньо часу на підготовку. Не буду затягувати час. Цей BMW нічого спільного не має з заводом BMW, бо його виробляє китайський завод Loncin по заказу BMW. І я впевнений, що там інженери BMW не працювали над тим скутером, хіба узгоджували дизайн. І моє «хочу» сховалося, що вже і не знайти. З Хондою набагато все простіше. Він гірше і рулиться, і ривок не той, як на 350, потужність та не така. І п'є він найбільше зі всіх перечислених екземплярів. Хух, все, оприділився, XMAX 300. Ага, дзюськи. А може знайду БУ 20-х, 23-х років і зекономлю 3-2 тисячі євро. І знову сплю, думаю, працюю, думаю. Нарешті знайшов екземпляр 2022 року. Надув вітрила і вперед до щастя. Зустрівся я з цим власником, поговорили, і ціна 5300 мені підходить. Майже 2000 економії і пробіг 14 тисяч, повірте, це небагато для такого скутера. І комплектація класна, навіть дають цей багажник з кофром, який, по суті, коштує 700 євро. Сів покататися та й розчарувався.
Динаміка, порівняти з 24-м роком, якась не така. Враження, що його ніби трохи електронно задушили. І маневреність якась дубовіша. А ще й в нього екологія Євро 4. Ніби 22-й рік, тільки Євро 4. А вже в 24-го року XMAX вже Євро 5. Можливо, комусь пофіг, а для мене це теж причина. По-перше, на природу мені не все рівно, а по-друге, страхівка та податок за дороги дорожчі. От їхав і думу гадав, хіба мені упреться в тих 2000 євро і буду потім себе гризти, що купив не то, що хотів? Ось і вивів мій шлях до XMAX 300 24 року. Кожен раз, коли сідаю на нього, радості повні штани. Чесно, рідко коли людина щось купляє і після цього ні одної думки докору, що щось не те. З кожним наступним разом подорожі любов до цього скутера тільки зростає. Ви скажете, що я рекламую? Ні, звичайно. Бо зараз я добавлю трохи дьогтю, хоч, на мій погляд, його небагато. На сайті Yamaha всюди описують супердодаток MyRide. Бодай би мтя мати була радше на кропиву висяла, ніж мала мтя нещастя породити. Очікував комфортного контролю через телефон, а насправді, колись зроблю огляд, коротко не пояснити. Пластик. Не очікував від японців такого Г. Звичайно, це не Китай, але до китайського BMW далеко. Причому є три типу пластику. Один зовнішній фарбований, другий зовнішній з рельєфом не фарбований, третій внутрішній, цей, що, наприклад, під сідухою. І всі три пластика легко царапаються, протираються. В загальному враження негативне. І ще є третій мінус. Правда, він відноситься не тільки до цього скутера, а взагалом до всіх мотоциклів. Це є захищеність водія і пасажира при ДТП. Автівка є автівка. На цьому, мабуть, поставимо крапку по мінусах. А тепер про плюси. І їх, друзі, дуже багато. Трансмісія варіатор. Це вам не тикати ті передачі на світлофорі. Розхід. До речі, мало не забув. На сайті пишуть, що 3 літра. Людей питався, які мають дані агрегати. Один сказав, що раз на місяць заправляє. Я тоді так розгнівався на нього. Що це означає, курва мать? Мені треба знати кілометри і літри, і баста. Ще один обіцявся подивитися, так і не сказав. В інтернеті теж нічого толком не знайшов. Так от, розхід мене здивував. 2,5 літра Якщо ви рухаєтесь по місту і по національним дорогам. Це тобто не перевищувати 70 км на годину. І якщо ви переміщуєтесь по трасі і ваша швидкість не більше 100, то розхід буде 2-2,2 літра. А якщо будете їхати за фурою чи кампером якимось, цей транспорт вам буде розсікати повітря, то взагалі 1,5 літра. І це не може не радувати. Прекрасна динаміка. Того двигуна не то що з головою, а ще й на стрижку ірокеза зверху. Маневрність. Я встиг перед покупкою багато чого спробувати. Найкраще з усіх претендентів, які я випробував, це Yamaha. Величезний простір для речей. Я до сих пір не знаю, чи буду докуповувати кофр на багажник. Поліція не звертає увагу на невеличкі правопорушення. Парковка, той, хто в Європі, той добре знає, яка тут з цим дупа. За 3 роки проживання я оплатив 3 штрафи. А скутером де хоч, як хочеш. І основне, вона безкоштовна. Про екологію я вже казав, це Євро 5. Заторів не існує, забудьте таке слово. Величезний бак на 13,5 літрів. Я поки на одометрі не побачу 500 кілометрів пробігу, то про заправку і не думаю. В порівнянні з автівкою ви і економите на страхівці, на техобслуговуванні і на податках за дорогу. Скутер прекрасно захищає від вітру і дощу. Не раз попадав у дощ і приїжджав сухий. Трохи плечі мокрі, а як купити велике скло, то певно і плечі будуть сухі. Як не дивно, але у XMAX і нема вібрацій, ніби одноциліндровий двигун, а працює як двох. Якби ви знали, яке то задоволення на ньому подорожувати. Кайф. Можливо, я неправильний, але автівки мені емоцій таких ніколи не дарували. Вітер в харю і ти шпариш. Світ якийсь прекрасніший, ніж з вікна автомобіля. Можливо, я не відповів на всі ваші запитання. Дорогі глядачі, бажаю вам зробити правильний вибір, як зробив його я. До зустрічі, бо в мене тільки все починається на цьому транспорті. І з радістю буду ділитися своїм досвідом та емоціями. Чао!